Всім привіт! Вітаю вас на каналі From Ukraine. Важливі новини для українців. Отже, новий сюрприз для українців в Європі, тому що створюється Міністерство повернення українців. Як це нове відомство змусить людей приїхати додому, поговоримо в цьому відео. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал. Так ви допоможете розвитку та просуванню україномовного контенту. Дякую вам. Зараз якби проблемами українців за кордоном, так скажемо, займається Міністерство закордонних справ. Це його прямі обов'язки. Тобто комунікація з українською діаспорою за кордоном і допомога в збереженні їхнього зв'язку з батьківщиною – це одне з завдань Міністерства закордонних справ України. Але, друзі, влада вирішила перекласти ці повноваження на нове відомство. Також змінюється керівний склад і в Кабміні. Нещодавно Зеленський заявив, що на своїх нових посадах кожен новий член Кабміну протягом осені має дати певні результати. На своїй посаді кожен протягом осені має дати певні результати, тобто якісь певні звіти. Також президент Зеленський очікує від нового відомства певних результатів, як воно себе проявить відповідно до українських біженців за кордоном, тих, хто отримав тимчасовий захист. Взагалі, друзі, багато українців дивляться цей канал за кордоном. Напишіть, будь ласка, в коментарях вашу думку, що потрібно для того, щоб ви повернулися в Україну. Взагалі, це дуже просте питання. Звичайно, потрібно, щоб, по-перше, завершилась війна в Україні. По-друге, зробіть телемост якийсь, наприклад, Україна, Польща, в Польщі живе мільйон українців, в Німеччині мільйон триста. Зробіть з цими людьми діалог, зберіть бізнес, наприклад, який зараз за кордоном, та зробіть такий, скажімо, телемост, поговоріть з людьми, з українцями за кордоном. В Україні хай зберуться всі міністри, президент, та почуйте голос свого народу за кордоном, і ви зрозумієте, що їм потрібно. Отже, повертаємось до цієї теми. В Україні створять, нагадаю, Міністерство повернення українців, про що повідомив також лідер фракції «Слуга народу» Давід Арахамія. За його словами, питання обговорювали на засіданні четвертого вересня і наразі шукають кандидатів, друзі, на посаду голови відомства. Про те, що в Україні з'явиться нове міністерство, яке займеться питаннями повернення мільйонів українців за кордону, нагадаю, раніше вже заявляв президент України Володимир Зеленський. Грант називав нову інституцію Міністерством єдності. А головною причиною, навіщо вона потрібна, на його думку, це якби нездатність Міністерства закордонних справ повернути додому сім з половиною мільйонів українців, які виїхали з країни під час повномасштабної війни. Отже, нове завдання цього нового міністерства – це саме залучати українців повертатись додому. Наприклад, депутат Гончаренко назвав нове міністерство марною тратою часу і бюджетних коштів.
того, щоб справді робити якісь кроки в цьому напрямку, тобто повернення українців, нам заявляють про нове міністерство. Я не бачу, каже він, в цьому жодного сенсу. Щодо цього має вестися комплексна робота. Взагалі, друзі, для того, щоб налагодити канали комунікації, погодьтесь з українцями за кордоном, в принципі, було достатньо і роботи Міністерства закордонних справ. І під ці завдання можна було б створити, наприклад, окремий департамент, який не передбачає додаткових ресурсів. Получається, що нове міністерство, воно перетягуватиме на себе функціонал Міністерства закордонних справ і Мінреінтеграції. Тому я вважаю, що це просто, наприклад, передвиборчий хід, він спрямований на те, щоб налагодити комунікацію з українцями за кордоном, чи потім голоси можна отримати під час виборів. Припустимо, близько трьох мільйонів дорослих людей, які можуть голосувати, погодьтесь, їм дадуть якісь преференції і натомість отримують їхню підтримку. Це виглядає саме так, і міністерство створюють не для розв'язання реальної проблеми, а для красивих популістичних заяв. Тим більше не розумію, якщо ви хочете налагодити зв'язок з українцями за кордоном, навіщо було забороняти отримувати водійські посвідчення чи закордонні паспорти? Звичайно, для України сім з половиною мільйонів громадян – це величезна втрата, адже для післявоєнного оновлення е, нам знадобляться ресурси всіх тих, хто виїхав. І їх потрібно, якщо не повернути, то хоча б залишити в орбіті України. Як я вже казав, один із головних стимулів – це припинення війни в Україні, це безпека. Тому що як можуть повертатись матері з дітьми, наприклад, якщо в Україні ще, по-перше, триває війна і є обстріли. По-друге, повинні бути якісь конкретні програми для сімей. Багато, на жаль, українців, українок залишились, наприклад, без чоловіків, які загинули на війні. Цим сім'ям потрібна допомога, також їхнім дітям. Також одне з завдань цього нового міністерства – це активна взаємодія з тими, хто за кордоном, адже багато хто продовжує, наприклад, вести бізнес в Україні, проживаючи з сім'єю в Іспанії, Польщі чи Німеччині. І для України це ресурс, тому ще один із напрямів цього міністерства – це робота з бізнес-діаспорою, щоб посилити їхні економічні відносини з Україною. Друзі, що стосується примусового повернення людей, то погодьтеся, що такі інструменти і заяви є тільки в авторитарних країнах. За радянських часів, наприклад, українців примусово вивозили з Польщі, тих, хто там століттями жив, поляків навпаки з України до Польщі. Але в демократичних країнах так не роблять, навіть злочинців повернути дуже складно, а простих громадян неможливо. Також немає механізму повернення військовозобов'язаних. Не можна призвати в армію людину, яка проживає в чужій країні.
Друзі, ось такі важливі новини для українців з Європи. Дякую за ваші лайки та коментарі. Дякую, що дивитесь цей канал. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!